Порядок ведення засідання постійної комісії Томаківської селищної ради з питань охорони здоров'я, освіти, культури, молоді та спорту, соціального захисту населення та праці. Головує голова комісії Бардадим Євген Васильович. Шановні присутні, повідомляю, що ведеться відеофіксація засідання постійної комісії. Так, у нас всього членів комісії 5, присутні троє. Кворум є, так що пропоную розпочати. Ніхто не хто за те, щоб розпочати? Дякую. В роботі комісії беруть участь секретар ради Головко Олена Вікторівна, Калашник Віта Анатоліївна, начальник відділу освіти, молоді та спорту, виконавчого комітету Томаківської селищної ради, і Криволапова Світлана Миколаївна, начальник відділу культури, національності, релігії та охорони культурної спадщини виконавчого комітету Томаківської селищної ради. Так, пропонується наступний порядок денний. Він у кожного у вас на руках, всі ознайомлені.
Угу.
Пропоную не зачитувати, у кого є якісь питання по порядку денному.
Питань немає.
Пропоную проголосувати за порядок денний. Готовченко. Так, і так, питання перше. Про затвердження програми щодо реалізації стратегії реформування системи шкільного харчування в закладах освіти Томаківської селищної територіальної громади на 25-27 роки. Доповідає Калашник Віта Анатоліївна.
Так, шановні депутати, прохаємо затвердити проект рішення щодо реалізації стратегії реформування системи шкільного харчування у закладах освіти Томаківської селищної територіальної громади. Дана програма розроблена на 3 роки, з 25 по 27 роки. В цій програмі було розроблено заходи відповідно до програми нашого регіону Дніпропетровщини. Тут вміщені всі ті заходи, які ми плануємо відтворити протягом 3 років. Це і харчування дітей, це і капітальні ремонти наших харчоблоків, це і встановлення систем до очищення питної води. Тобто все створено для того, щоб наші діти в закладах освіти мали змогу харчуватися здоровим збалансованим харчуванням у комфортних умовах, перебувати в комфортних умовах і вживати тільки їжу та воду згідно санітарно-гігієнічних вимог. Щодо фінансування, фінансування розраховано відповідно до кошторисних призначень, які будуть спрямовані на певні заходи. Тобто прохаємо підтримати все те, що ми запланували, і бути небайдужими до наших дітей, щоб вони мали можливість харчуватися у наших шкільних їдальнях.
Ось таке питання, а Володимирівська школа там у нас планується теж?
Дякую. Да. Володимирівська так, у нас там планується капітальний ремонт і створення проектно-кошторисної документації, але знову ж таки ми це все розбивали по роках, так як у нас там теж є певні нюанси по навчальному процесу, бо школа знаходиться на дистанційній формі навчання, але все ми запланували на 26-27 роки.
На 25, 26, 27.
Так.
Дякую.
Шановні колеги, питання є з цього приводу? Я думаю, Федір Іванович, як почетний санітарний лікар, буде держати руку на пульсі, і ми зробимо нашим дітям добре. Питання номер. Голосуємо за всі, по одному, окремо чи
Голосуємо.
Ні, по одному.
по одному? Так, стосовно цього питання, я думаю, що
Угу.
так, за.
Одноголосно.
А ми потім допишемо.
Дякую. Наступне питання.
Питання друге. Про погодження штатних розписів структурних підрозділів відділу освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Томаківської селищної ради на 25 рік. Доповідає Віта Анатоліївна.
Так, шановні депутати, прохаємо погодити штатні розписи структурних підрозділів відділу освіти, а саме бухгалтерської служби у кількості 9 штатних розписів згідно з додатком, яке приєднується до проекту рішення, консалтингової служби у кількості 4 штатних одиниць згідно з додатком 2 до цього рішення, і служби господарського забезпечення у кількості 18,5 штатних одиниць згідно з додатком до цього рішення. Прохаємо затвердити.
Трошки вивчили це питання, у когось є такі зауваження до доповідача?
Ми повинні сказати, що це як у 24-му році було, так і у 25-му, не додаємо, не убавляємо.
У нас нічого не... Да, у нас не змінилося, відповідно, ні, відповідно 24-го року у нас все переходить на 25-й рік.
Пропоную ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались? Нема. Так, переходимо до наступного питання про затвердження структури та штатного розпису комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників на 25 рік. Також доповідає Віта Анатоліївна.
Так, пропонуємо проект рішення про затвердження структури та штатного розпису комунальної установи Центру професійного розвитку. Плануємо на 25-й рік продовжити роботу двох штатних одиниць, які працюють у Центрі професійного розвитку, це директор центру та консультант Центру професійного розвитку. Так вони, як у нас були в 24-му році, так вони плавно переходять на 25-й рік, вони всі залишаються на своїх посадах.
Зауваження, питання нема.
Прохаємо підтвердити.
Виношу на голосування. Хто за? Проти? Утримались.
Так, питання наступне. Про затвердження структури та штатного розпису комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр» Томаківської селищної ради на 25 рік. Віта Анатоліївна, будь ласка.
Так, прохаємо також затвердити структури та штатний розпис центру інклюзивно-ресурсного центру. На сьогодні і на 25 рік ми плануємо 6,8 штатних одиниць по центру. Це директор інклюзивного ресурсного центру, одна штатна одиниця, фахівець-консультант інклюзивно-ресурсного центру, 5,5 штатних одиниць і прибиральник службових приміщень по їхній площі 0,3 штатні одиниці. Тому, будь ласка, прохаємо погодити.
Питання, зауваження. Так, будь ласка, проходьте.
Питань немає, голосуємо.
Так, ну, ставлю на голосування. Будь ласка, хто за, хто проти? Нема. Хто утримався?
Дякую. Дякую.
Так. Питання наступне. Про погодження штатного розпису структурного підрозділу культури, національності, релігії та охорони культурної спадщини виконавчого комітету Томаківської селищної ради на 25 рік. Доповідає Кривлапа Оксана Миколаївна.
Шановні депутати, просимо погодити штатний розпис структурного підрозділу відділу культури, централізована бухгалтерія закладів культури Томаківської селищної ради в кількості 5 штатних одиниць. Це саме, що було і в 2024-му, штатний розпис на 2025 залишається той самий. Головний бухгалтер, одна одиниця, провідний бухгалтер, одна штатна одиниця, провідний економіст, одна штатна одиниця, діловод і юрист-консульт. Так.
Питання, зауваження? Нікого не обідали, всі на місці, всі зарплати.
Немає. Так.
Все. Ставлю на голосування, хто за, хто проти, утримались.
Дякую.
Так, наступний блок питань, це 6, 7, 8, 9, доповідає Голуб Олена Вікторовна, це стосовно всіх рішень і так далі.
Мгм. Шановні депутати, вашій увазі пропонується <clears throat> проект рішення про затвердження порядку надання матеріальної допомоги малозабезпеченим незахищеним верствам населення,
Секретар.
та громадянам, що потрапили в скрутні життєві обставини. Цей порядок необхідно затвердити на 25 рік. <clears throat> Відповідно до даного порядку підставою надання являється звернення громадянина <clears throat> з відповідним пакетом документів.
Звертаються такі члени, такі особи, як громадяни, громадські організації, ветерани, інваліди, чорнобильці. Подається заява із документами. Це копія паспорта кода, довідка про відкриття рахунку IBAN, довідка про зареєстрованих осіб з реєстру тергромади, довідка про доходи, акт обстеження житлово-побутових умов заявника або інші документи, які підтверджують непередбачувану ситуацію. Це можуть бути, якщо це на лікування чи операцію, докази від лікаря, підтверджуючи діагноз людини. Були випадки в цьому році, коли у людей були пожежі, вони надавали акт пожежної частини про пожежу. І засідає виконком, на виконком виносяться папери, затверджується рішенням виконкому, розглядаються документи, виноситься рішення, і це є підставою виплати людям, які потребують матеріальної допомоги,
Угу.
надається допомога. Це перше питання. Друге питання – затвердження плану.
А що ми, може, давайте по кожному?
Ні, так проголосуємо.
Стосовно цього питання у нас нічого ж не зміниться, схема та сама, все те ж те саме.
Тема та сама.
У когось є зауваження, питання? Голосуємо по шостому питанню, будь ласка. Хто за? Хто проти? Утримались. Дякую. Переходимо до сьомого. Будь ласка.
Так, наступне питання пропонується, шановні депутати, на розгляд проект рішення про затвердження плану роботи селищної ради восьмого скликання та виконкому на 25 рік. Відповідно до закону про місцеве самоврядування, нам необхідно затвердити план роботи. Цей план роботи складається з 11 розділів, він передбачає сесії, робота депутатів на виборчих округах, засідання виконкому, засідання постійних комісій, питання та вивчення в оперативному порядку, один з розділів комісії, зустрічі наради, реалізація проєктів та програм селищної ради, регуляторна діяльність, громадські слухання, робота з населенням, прийом громадян і організація та проведення організаційно-масових заходів по відзначенню пам'ятних дат, державних свят, свят місцевого значення. Ну, таке питання, яке необхідно затвердити, законом передбачено.
Шановні колеги, у вас усіх на руках є, ми всі прочитали, вивчили. У когось якісь зауваження, доповнення? Є, нема?
Ну, в цілому
Немає доповнень.
То пропонуємо винести на голосування.
затвердити.
Давайте, хто за? Хто проти? Будь ласка. Так, слідуюче у нас питання номер 8. Переходимо до нього. Будь ласка.
Наступне питання – проект рішення про затвердження розпоряджень селищного голови, прийнятих в міжсесійний період. Період часу з 10 жовтня по 18 грудня приймалися в міжсесійний період розпорядження селищного голови. Їх обліковується 43, кожному надано цей список, і Такий порядок, їх необхідно затвердити на сесії. Тому пропонується для розгляду та прохання підтримати дане рішення.
У когось по прочитаному списку є питання? Немає?
Немає.
Немає. Виносимо на голосування.
Конфлікт інтересів немає.
<laughs> Ні, вроді немає, все перечитали. Так, і останнє питання у нас по сесії про затвердження рішень виконавчого комітету. Також, Олена Вікторівна.
Да. Шановні депутати, пропонується наступний проект рішення про затвердження рішень виконавчого комітету. В період часу з 11 жовтня по 19 грудня проходили засідання виконавчого комітету. Це колективне зібрання. На виконком виносилися різного характеру питання. Загальний обсяг цих питань 92 рішення прийнято на виконавчому комітеті членами виконкому. Прохання підтримати даний проект рішення і винести на сесію.
Я думаю, що хто за, хто проти. Дякую, шановні колеги. Порядок денний у нас на сьогодні вичерпано. Так, у когось якісь додаткові питання є? Нема?
Ні, все зрозуміло.
Пропоную комісію закрити. Ми за це не голосуємо.
Ні.